Привіт всім! Їду сьогодні людям огляну еф ве Таурек. Трьохлітровий, нестандартний такий заказ. Люди хочуть купити е, в Польщі, розмитнити. Можливо, вже на цей новий закон, який ще не прийняли, хочуть розмитнитись по новим правилам на рік. Е, тобто на фірму хочуть поставити на облік три літри Таурек. А саме цікаве, що він з Лівії. Останнім часом дуже багато пішло машин з Лівії. І хоча вони були весь час дорожчі, ніж машини з Німеччини, але зараз з тим, що там проблеми в Лівії, то такі машини нерідко зустрічаються і по нормальній ціні. дві тисячі восьмого року Таурек і ціна сім сімсот. Трьохлітровий, десь там щось треба, десь там сказали, треба дверку задню праву покрасити і передній бампер, а решта все супер. Так як машина з Лівії, перш за все цікаво, як там з документами перевірити, щоб все правильно було. Чесно кажучи, не спеціаліст ще в цьому, але то ж таке там. Можна е, позвонити в поліцію, запитати, чи не знаходиться в розшуку така і така машина. А тим більше продавець, фірма офіційна. Це якби з частних рук, то я б ніколи навіть нікому не радив автомобіль з Лівії купувати. А так як продавець фірма, то проблем немає жодних. До речі, всі автомобілі з Лівії, вони з обліку спеціально не знімаються. Вони е, стоять на обліку. На такі машини не потрібно купувати номери транзитні. Купив, сів і поїхав. Постановка такої машини на облік автоматично знімає її з обліку. Окремо зняття з обліку проводити не треба. З цим трошки економиться грошей. Як-не-як номера транзитні двісті євро в середньому обходяться, якщо червоні.
А так є невелика економія. Ну, але стан лівійської машини, не знаю. Будемо бачити. Заїду ще зараз по дорозі в магазин, якийсь супермаркет. Телефонував в штаб блокади торгівлі на крові. Хлопцям сказали, що все є в них, все супер, всього хватає. Але коли сказав, що з Німеччини, кажуть, ну хіба що доброї кави, то куплю хлопцям кави. Там у мене в коментарях возмущення було якогось там в політиці, каже, не розбираюсь. На автомобільному каналі розказуєте про політику, то я хочу сказати, якщо ще хтось там проти політики, то попрошу відписатися від мого каналу взагалі. Мені такі е, підписники зовсім не потрібні. Ватні. Е, любителі руського міра, к ебені матері всі, офіційно заявляю. Всі, хто люблять совдепію, я вам не хочу допомагати. Так що відпишіться, будь ласка, від мого каналу. Тому що я ненавиджу совдепію, ненавиджу корупціонерів при владі. І дуже поважаю хлопців, добровольців, які зараз також займаються блокадою торгівлі на крові. Дуже потрібна блокада. Реально, з цією блокадою я бачу світло в кінці тонеля, а то та війна буде безкінченна. Так що всіх закликаю підтримувати хлопців, допомагати, хто чим зможе. Хто не може фінансово, треба допомагати підтримкою, в соцмережах ділитися, розвивати цю тему. Це дуже потрібна тема. Тому я й поставив до минулого відео банери спереді і в кінці відео з телефонами контактними штабу блокади торгівлі на крові. От. І не треба мені розказувати, що мені робити на моєму каналі. Подивіться е, шапку на каналі, що там зображено, яке фото. Подивіться банер «Стоп корупція», і ви побачите, чим я займаюсь. І зараз хай не займаюсь, але в свій час е, зовсім не безуспішно займався. Хто мене знає, той підтвердить. Просто коли побачив, що наша влада реально очолює корупцію в Україні, ну, Я вирішив тимчасово позайматися автомобілями по всій вертикалі влади. Всюди <laughs> дан приказ грабувати на тій же митниці, коли не, не дають хабаря митнику, а він каже, ну а що, мені треба з свого кармана давати. Влада сказала, треба грабувати кожного, без розбору. Або з свого кармана в кінці зміни. Ну то з ким боротися? Боротися треба системно, щоб подолати ту корупцію. Зараз все почалось з тої блокади торгівлі на крові, і дасть Бог, це весь цей рух переросте в більш серйозний рух, і ми ліквідуємо корупцію в Україні. А це головна проблема України. Вона просто як ракова опухоль роз'їдає метастазами корупційними всю Україну. От такі народ діла. Можливо, ще багато таких було підписників, як той, що мені вчора писав в коментарях. Заодно і їм відповів, про що мій канал, для чого мій канал. Того я й не змінював на каналі ні назву каналу «Стоп корупція», ні фото. Ну, займаюсь зараз машинами. Та поки боротьба з корупцією визиває тільки сміх, то зароблю пару рублів краще в Німеччині. Як тільки з'явиться можливість такої боротьби з корупцією, мене відразу побачать корупціонери мого регіону Волинського. Так що, якщо хтось вже заскучився за мною з корупціонерів Волинської області, то я вам нагадую, що я пропав ненадовго. Скоро появлюсь назад з новими силами. Зажиматиму вам яйця в тіски конкретно. Готуйте мило. Ну а поки що закликаю всіх глядачів мого каналу всіляко підтримувати наших добровольців, які зараз блокують торгівлю на крові. Хто де таке ще бачив в історії, щоб з агресором, з ворогом торгували? Смертями наших хлопців купувати вугілля не треба. Світло їм, воду, допомогу. Яку допомогу? Кому йде та допомога? Це ж сепарам все йде, вся та допомога. Як можна надавати світло ворогам? Це ж реально світло, вода. Я б їм надавав і світло, і воду, і допомогу гуманітарну. Яка там допомога? Яким людям вона проукраїнським піде? Сепарам все йде. Тим, хто лайном Україну нашу обливає. Замурувати сволочей і все.
Будь моя воля, я б давно відгородився від них стінами. І цю територію, хай мене люди простять, але я б ніколи не відвоював цю територію. Тому що ця територія також буде для нас як тріпак. Ну, повернути ту територію, а людей де цих недоросов, куди їх дівати? Хто там каже, що там є проукраїнські люди? Може і є, але там їх одиниці. Ті, що є, вже оставили цю територію. В цій вовчій стаї не живуть стобалово. Набагато дешевше буде дати підйомні е, людям і оселити їх в нормальних регіонах України. А Лугандон відгородити к чортовій матері і депортувати всіх е, недоросів туди. Забирати паспорти, пенділя в сраку і в Лугандон, кому подобається Росія. <laughs> Як подивлюся, що цей Гройсман виригує. Це ну реально тільки зрадник своєї країни може таке говорити, що альтернативи немає лугандонському вугіллю. Люди, які поважають свій народ, поважають свою націю, краще будуть мерзнути, аніж ворога годувати і гроші давати ворогу на боєприпаси, на подальшу війну. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Та й всі мають з цим погодитись, крім зрадників України. Так, де ж той у нас Картоп-центрум? Ага, от він, Картоп-центрум. Тюрінгерштрассе шістдесят шість. Це сюди. Не буду відкрито знімати. Hallo. Ich möchte diese blaue Touareg, ja. Kennzeichen. Noch nicht gekauft. <laughs> Mit libyscher Kennzeichen Auto. Und ich weiß, dreißig Jahre mit Auto, aber noch, noch nicht.
Hast nicht gesehen?
Noch.
Ja, jetzt kaufst du.
Jetzt äh, viele Auto im Internet libysche, ja?
Ja, okay.
Вот він, Туарег наш. Так. Ага, вот. Про це йшла мова. Красити треба. Це крило трошечки, ну дрібниця. В принципі, для такої машини. Ну і фонаричок ще розтрісканий тут у нас. Ага, ну і ще тут є вм'ятина зверху. Одненька.
Оце крило треба буде отак задути. І дверочку частину. Так, ну ще одна вм'ятина. То вона рівняється полюбе. Без покраски. Капот порядок. Бампер покраситься весь, бо теж подряпинки, хоча тут і заполірувалось би. Не є погана машина. Єдине, що капот трошки вигорівший від жари. Наполірується, буде все супер. Дах також такий мат своєобразний від, від сонця повигорало. Подивимось ще всередині. Темновато тут трохи. Трошки темновато. Так, ну заведу цю машину, що тут, тут світло горить. Ага, треба тормоз нажати. Батарея не першої свіжості. Хоча вона давно стоїть, напевно, ця машина це нормально. Всередині то піде. Так, трошечки затерто тут кнопочки. Ну, то таке. Для пробіга сто шість, ну, можливо. А може й скручено. Не впевнений я, що тут такий пробіг. В принципі, Лівія — це сонце. Там воно трошки по-другому зношується. Літня. Судя по дискам, пробіг невеликий тут. По тормозних. Глянемо ще ззаді. Ну, також все нормально, ті диски. На відео не сильно буде видно. Бережок невеликий. Подивимося, чи є там мотор. Мотор на місці, величезний моторяка.
Так, ну не видно ніяких слідів, щоб тут щось робило особливо. Взагалі не видно, вірніше. На перший погляд не видно. Детально зараз ще буду досліджувати, але на перший погляд всі ці шурупи, болти на своєму місці. Капот не відкручувався. З цієї сторони також все на місці. Так, тут також не видно біля радіатора, щоб щось крутилось, відкручувалося. Ніби нормально. Ну от двіжок работає. В принципі, нормально робить. Кришку тут нема що піднімати, бо це мощний двигатель. Так, підсумуємо по недостатках машини. Значить так, передній бампер з лівої сторони тут, як і з правої, царапки. Тут е, ця царапина на двері, вона заполіровується, тут без вмятини, без нічого. Йдемо далі, тут все нормально. Так, ззаді не бачу ніяких проблем. Ну хіба що на запасці отут красочка. Треба підкрасити, позатиралося. Значить так, заднє крило. Е, заднє праве тут. Тут вмятинка. Тут на дверці трошечки. І тут така вмятина, що без, без покраса рівняється. Плавна маленька вмятинка. Ну і передній е, бампер треба красити. От. Капот вигорівший, криша вигорівша, полірнеться. Мінімальних є раз, два. Бачите, може така плавна там еле-еле вмятинка, може щось ложили, може ні. Товщиноміром. Так, ліве переднє крило. Що тут не показує нічого? Що тут таке? Воно може пластмаса? Да, пластмаса. Ліве переднє. Дверка. Нормально дверка. Нормально задня дверка. Нормально. Заднє крило. Нормально. Нормально.
Задня кришка. Нормальок. Нормальок. Заднє праве крило. Нормально. Ще раз заднє праве. Нормально. Задня права дверка. Нормально. Ще раз задня права дверка. Пасажирська дверка. Оба. Ні, нормально. Нормально. І праве переднє крило. Ага, пластмас. Пластик. <laughs> Kotflügel Plastik.
Ja, ja.
Ага. Und Motorhaube noch probiere. Motorhaube. Gut. Gut. Motorhaube nur so, Sonne kaputt machen ein bisschen. И крыша осталась. Нормально, далее. Нормально. Все, durch крышу. Probefahrt, Ordnung, dann vielleicht kaufen Auto. Nicht gefunden, wie kann offen diese Heckklappe, wie kann offen? Wo finden? Nicht weiß. Versuchen finden, wo diese Heckklappe offen. Weiß nicht. Okay, erst äh, Probefahrt, sowieso.
Nee, hier. Aber ist offen hier.
<laughs> Ich weiß nicht. Наїздила давно. Риплять трошки тормоза. Так. От, включилась друга плавно. Третя плавно.
Ja, alles gut. Ja, kein Problem.
hundert Kilometer probieren. Getriebe interessiert, gut oder nicht gut?
hundert Kilometer sagst du?
Ja, ja.
Nee.
Okay, okay, sehr gut, sehr gut. Alles in Ordnung. Nee, weißt du, möchte hören, wir können schließen diese Getriebe.
Ja, alles gut. hundert Prozent.
Alles in Ordnung, Schließung.
Ja, man fährt bis zweihundertzwanzig.
Alle, alle Gänge arbeitet.
Alles ja. Musst du ein bisschen tanken? Kaufen oder nicht kaufen?
Ja, jetzt, jetzt sprechen mit meiner Kunde, ja, vielleicht ja. Besser prüfen ein paar Kilometer, vier Kilometer später Richtung Polnisch.
So.
Er wohnen bei ukrainischer Grenze Polen, zweitausend oder eins Komma fünf Kilometer von hier.
Ja. Aber wir kaufen, ne?
Ja, ja, will, er will kaufen, ja. Will kaufen, aber muss prüfen.
Hab ich falsch?
Ну, ніяких ривків немає, плавно поки що переключається. Є заправився. сто.
Автобану йдемо, м'яко переключається, от уже сто сорок. сто сорок, прекрасно йде. Ніяких проблем немає. сто шістдесят. Genug, genug, hundertachtzig fährt, сто вісімдесят іде машина, прекрасно. Normal fährt. Getriebe in Ordnung, fahren zurück. Ja.
Mhm.
Ausfahrt, erste Ausfahrt, ausfahren.
Ja.
Така незатаскана машина, я б сказав. Як для лівійської може бути. Не, не подерто, не поцарапано сильно.
Dem Streckenverlauf zwei Kilometer folgen.
Хоча не ідеально, але, але нормально.
Mhm.
Технічно все добре.
Добре, добре.
Жодних проблем.
Hm.
Verstehen Sie Ukrainisch?
Hm. Добре verstehen.
А, добре.
Mhm.
Окей. Ordnung. От такі документи. Страховка в нас просрочена польська.
Ja, bisschen kompliziert.
Ja, <laughs> muss gucken, alle Papiere. Ja, weiß nicht, noch nicht gekauft. Libische Auto mit libische Papiere. Така у нас це якийсь типу техпаспорт. Ну і тепер, заплативши задаток, отримав квитанцію, яку передам замовнику автомобіля. І їду, ще маю час, зроблю закупи добровольцям нашим, котрі блокують торгівлю на крові. Трошки торнувся я на блокаду, хочу відправити. І що,
Сюда будет.
а я під'їду зараз.
Я
Так, кава. Скільки там неї тієї кави Якобс? Оце що? Кава Якобс. Скільки? дванадцять, да? Чай розчинний трьох сортів. Теж три на чотири, теж дванадцять. Опа. Це в нас що це? Молочко. Молочко сухе. дванадцять теж. До кави, хороша штука.
Вона не літала.
Це кава розчинна натуральна. Теж дванадцять. А між тими може. Так. Тут у нас що? десять, десять баночок горішків. Пива нема після, <laughs> після перемоги. Е, так. Печенье і п'ять какао, да. Какао.
Детское питание.
Да. І таке ще печенье теж. Ще не все. Це є десять апельсин і, і мандарини.
Три мандарины.
п'ять штук, п'ять упаковок.
Ну, надо печенье туда дальше.
Печенье сюди наверх. Опа.
Чуєш, а сахар тоже?
Да-да, сахар.
Алексей.
Це сахарок німецький пацанам.
Да нафиг им нужен немецкий, наш сладший.
Простий? Ну як? Ну клас, ну з Германії приятно ж, хлопці. І ще є рафінат, теж німецький.
Бери сюда.
Ще рафінірований для чайку.
Алик. Алик.
Опа. Так, що там?
Кашко тоже?
А, ще одна п'ята.
Ага, це да. Ще какао. Ну і ніби все. От така загрузка хлопцям з Німеччини для, для підняття духу, так сказати, щоб ви знали, що, що в Німеччині не, <laughs> вас не забувають. Тошка вон з Ковеля передасть. <laughs> Все нормально.
Ну, якщо нема, то <laughs> значить з'їв.
<laughs> Ні, то все буде. Тошки довіряємо сто процентів, все.